Доброго дня! Вітаю вас на каналі Щедрий врожай. В цьому відео продовжую програму захисту плодових дерев. А в цьому відео піде розмова про абрикос. На абрикосі зараз уже починається фаза рожевого бутона. Ще не зовсім рожевий бутон, але вже початок є. У фазу рожевого бутона потрібно обробити баковою сумішю хоруса та скора. Після цього, буквально десь через п'ять-шість днів, коли буде фаза попкорн, квіткові бруньки вже будуть такі великі білі, тобто фактично там за пару днів перед цвітінням, цю фазу треба зробити другий обробіток від моніліозу. Це буде найкраще зробити препаратом Luna Sensation. І також під час повного цвітіння сама головна також обробка йде від комплексу всіх хвороб, тобто це і моніліоз, і клястероспоріоз, і борошниста роса. І під час цвітіння це треба зробити препаратом Signum. В принципі, можна також повторити Хорус плюс Скор, але Signum буде найкраще під час цвітіння. Також в бакову суміш під час цвітіння треба додати інсектицид. Але додавайте інсектицид такий, який безпечний для бджіл, обов'язково. Тобто це може бути або Каліпсо, або Маврік. Краще Маврік. Такою баковою сумішю оброблюєте під час цвітіння. І цих трьох обробок е, повністю достатньо для того, щоб ваші абрикоси не підхопили моніліоз і щоб не було ніяких на них хвороб. Після цвітіння також будуть обробки, але про, про них я розкажу пізніше. Якщо у вас є питання, задавайте в коментарях. Підписуйтесь на канал. Щедрих вам врожаїв!